А у нас же продовжується все керуватись чи з Хрещатика Міненерго, чи там, чи міністра, чи з Банкової, чи з Грушевського. Ну, у нас же є таке бажання зняти слухавку і сказати: так, Зайченко, вот это там треба перерахувати, то перерахувати, там гроші брату цього Шурми, да, от там за тепло, ну, завжди у нас, ми ж привикли так, телефонне право. А вони кажуть: ні, покажіть. І той керівник на розтяжки. І ці у них іде, і там, і там.
Між наглядовою радою і
І він щось виконує. Ну, я не знаю. Ну, я так моделюю. Я думаю, що я не помиляюсь. І щось сьогодні сказали: ні, так це ви нарушили оце, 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 тому ми відправляємо не Зайченка, а всіх членів правління. Відставку. Вони ж всіх членів правління відправили. Тому, тому, тому. Ну, а потім пішла, ну, якісь дискусії, якісь заблокували, да, подали, заблокували, і потім знайшли якесь розуміння, Зайченка відновили.
в суд подали, заблокували.
Це дуже погано, це неправильно. Але це у нас ще ті рудименти. Ми не можемо, країна і керівництво держави не може, якщо прийняли рішення, вже корпоратив незалежний, все, давайте так працювати.